Всім доброго дня! Сьогодні у нас на короткому огляді фаркоп Житомирський до автомобілів Fabia Combi, тобто універсал і седан без обмеження по року випуску. Також даний фаркоп підходить на автомобілі Seat Cordoba, які випускалися з лютого 2002 року, седан. Що уявляє собою даний фаркоп? По центру у нас траверса, кругла труба, толстостінна, посилена, по центру підігнута труба. Значить, по центру труби приварено два кронштейни по 8 мм, фігурні. Значить, розкошені косинками невеличкими для посилення конструкції. Між цими двома кронштейнами на двох болтах посилений кований палець. Два гіба, яблучко стандартне 50 мм. На першому болту у нас прикручений подрозетник для кріплення розетки. На кожному кронштейну знизу по два отвори для кріплення страховочного цепа. Значить, в торець до труби приварені два кронштейна, полоски такі лижі по 8 мм товщиною мінімум. На кожній лижі по 3 гайки на 10 з мелкою різьбою. Лижі приварені з невеличким розвалом, так потрібно, так ідуть лонжерони. З інших сторін лиж вибрані фаски для того, щоб легше було вставляти. Відповідно, і ліва лижа така сама, один в один. Значить, як встановлюється даний фаркоп? Ми знімаємо бампер, знімаємо підсилювач бампера, він більше не знадобиться. Цими лижами вставляємо в лонжерони. Через штатні отвори, яких в кожному лонжероні по 3 штуки, закручуємося болтами з комплекта поставки в дані лижі. Наживляємо, затягуємо, потім встановлюємо бампер на своє місце. Коли ми встановлюємо бампер на своє місце, у нас юбка бампера впирається в ці два кронштейни по 8 мм. Під ці кронштейни вирізаємо в юбці бампера два паза, відповідно по 8 мм товщиною. Цих підрізок видно не буде, вона знаходиться знизу автомобіля. Так фаркоп виглядає, якщо його розвернути. Значить, що у нас тут? Лижі з восьмерки, три гаєчки, такі фаски зняті. Значить, такий гіб крюка йде. Додаткові отвори для цепа.
З цієї сторони. Значить, такий гіб крюка, крюк посилений, подрозетник, косиночки для посилення конструкції, кронштейни фігурні. І ліва сторона по ходу машини. Те саме, гайки з мелкою різьбою. Що в нас іде в комплекті штатно з даним фаркопом? Значить, два куска кабеля 2- і 3-жильний 0,75 квадрата, вкладиш, захисний ковпачок на кульку, гумка, винтики, гаечки на 5 для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка пластикова, семиконтактна, з кришечкою, як правило, польського виробництва. Значить, метізи. Іде 6 болтів, 10 на 35. Мінімум 8,8 твердості, але, як правило, йдуть вони 10,9 твердості. Ну, відповідно, гайки з мелкою різьбою, такі самі болти з мелкою різьбою. 6 шайб оцинкованих на 10 посилених і 6 гроверів. Така в нас комплектація, такий фаркоп житомирський до автомобілів Fabia Sedan Універсал, тобто комбі. Без обмеження по року випуску Seat Cordoba Sedan після лютого 2002 року випуску. Які плюси даного фаркопа? Фаркоп посилений, крюк кований, зйомний на двох болтах. Всі кронштейни по 8 мм мінімум. Гайки на лижах на 10 з мелкою різьбою. Відповідно, і такі самі болти.
Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробником автомобіля. Рекомендую.